Доброго дня! Послання від Янгола-охоронця. Загальний розклад. Відкриється ясність розуміння, що ви перемогли в боротьбі в протистоянні. Відкриваються шляхи досягнути бажаного результату відносно благополуччя і достатку. Вам Янгол-охоронець говорить саме про те, що вам потрібно буде зробити вибір в своєму житті. Але от по відношенню до вибору вам потрібно буде пропрацювати невпевненість. Страх тільки в тому, що ви недостатньо ресурсні і самодостатні по відношенню до нового починання, а вам говорять, що ви ресурсні, самодостатні імператриця. Якщо ви вважаєте себе королевою мечів, ні, ви імператриця, ви ресурсні, самодостатні і наповнені. І повинні боротися і відстоювати. Потрібно визначатися, потрібно робити вибір, а не залишатися в неясності, нерозумінні, в страху і невпевненості. Янгол-охоронець говорить, що от від вашого вибору залежить те, який результат ви в подальшому будете мати. У вашому житті відкриваються шляхи, починається рух. Я скажу, що вони вже відкриті тривалий час по відношенню до нового починання, але відбувалося очищення. Ваші вороги отримували покарання, тобто трансформувалася, змінювалася саме ситуація, і от з моменту початку змін і до моменту отримання розуміння, шансу, можливості, тобто відкриття для вас реального розуміння, те, яким шляхом, тобто отримання інформації, розуміння, шансу, можливості, те, яким шляхом вам рухатись, щоб покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку і загалом благополуччя і достатку. Говорять, рух. Вам потрібно відправлятися, вам потрібно, ну навіть якщо у когось дана ситуація по відношенню до нового починання, нового шляху буде потребувати переїзду, потрібно активно діяти. Потрібно йти в нове починання, а не залишатися сум, туга, печаль, тому що щось ви втратили. Ви значну кількість. Насамперед, ви тривалий час знаходились в бідності, безрезультативності. І це також втрата часу. Але ви можете так думати, але я вам скажу, що це не так. Ви проходили свою трансформацію. Ви здобували для себе саме той досвід, дехто духовно розвивався, а дехто пропрацьовував, долав, відкривав для себе ті таємниці по відношенню до духовного розвитку. І якщо ви будете залишатися і думати саме про те, що от щось ви втратили, або, наприклад, по відношенню до можливостей ви будете розглядати те, що це не принесе вам того результату, якого ви бажаєте, і не будете діяти. Ну, вибір за вами. Вам говорять, що вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно активно діяти, обнуляти от саме негативний емоційний стан і негативний настрій. Новий шлях, нове починання дасть вам можливості відчути себе самодостатньо і реалізуватися, і досягнути з часом результативності. Не потрібно балансувати, проявляти силу волі потрібно, проявляти внутрішній стержень і діяти.